Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістдесят сім. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. Нагадую, що суть методу підстановки полягає в тому, щоб спочатку виразити одну зі змінних через іншу змінну і потім цей вираз підставити в друге рівняння. Дивимось першу систему. Легше буде виразити х з першого рівняння. Для цього достатньо обидві частини рівняння поділити на три. Х дорівнює дванадцять ділимо на три буде чотири. Х дорівнює чотирьом. Отже, тепер замість х в друге рівняння ми підставляємо чотири. два множимо на чотири плюс три ігрек дорівнює два. Х дорівнює чотирьом без змін. два помножити на чотири – вісім, плюс три ігрека дорівнює два. Перше рівняння без змін. Вісімку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. три ігрек дорівнює два мінус вісім. Х дорівнює чотирьом без змін. три ігрек дорівнює. Виконуємо віднімання. Від меншого числа віднімаємо більше, отже у відповіді буде від'ємне число. І тепер обидві частини цього рівняння ділимо на три. Отже, х дорівнює чотирьом, y дорівнює мінус двом. Перша система розв'язана. Друга. В першому рівнянні х уже виражено. Х дорівнює y мінус два. Отже, в друге рівняння замість х будемо підставляти цей вираз. А перший перепишемо без змін. Перший без змін. У другому розкриваємо дужки. По черзі чотири множимо на y, мінус чотири множимо на два. Перше без змін. В другому рівнянні чотири ігрек мінус три ігрек. Подібні доданки, зводимо їх, віднімаємо, буде y. А ось мінус вісім переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Можемо вже обчислити y, адже мінус п'ять плюс вісім буде три. Від більшого модуля відняли менший модуль і поставили знак того числа, у якого модуль більше. А тепер замість y у перше рівняння будемо підставляти трійку. Х дорівнює три мінус два. Отже, х дорівнює одиниці, y дорівнює трьом.
Х завжди пишемо на першому місці в дужках, y на другому. Друга система розв'язана. Третя. Найлегше виразити y з першого рівняння, тому що перед y коефіцієнт одиничка. Отже, y залишаємо, а три ікс переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Нам вдалося виразити y. Отже, тепер в друге рівняння системи замість y будемо підставляти наш вираз три мінус три ікс. Перше рівняння поки перепишемо без змін. В другому рівнянні нам треба розкрити дужки. Отже, по черзі п'ять будемо множити на три, отримаємо п'ятнадцять, мінус п'ять будемо множити на три ікс. Отже, п'ятнадцять ікс дорівнює мінус сім. Перше рівняння поки залишаємо без змін. В другому рівнянні зведемо подібні доданки з іксом. чотири ікс мінус п'ятнадцять ікс отримаємо мінус одинадцять ікс, адже ми від меншого числа віднімали більше, тому результат буде число від'ємне. А ось п'ятнадцять перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Перше рівняння без змін. В другому рівнянні праворуч виконаємо обчислення мінус сім, мінус п'ятнадцять. По суті, маємо два числа зі знаком мінус. Отже, ці числа треба додати і поставити їх спільний знак мінус двадцять два. Тепер друге рівняння ми зможемо поділити на мінус одинадцять, на той коефіцієнт, який стоїть перед х. Отже, х дорівнює два. Х обчислили. Можемо в, дру... в перше рівняння замість х уже підставити два. Y дорівнює три мінус шість. І виконуємо обчислення у першому рівнянні. три мінус шість буде мінус три. Знову ж таки, коли пишемо відповідь, х пишемо на першому місці, y на другому. Система також розв'язана. Завдання виконане повністю.